У сьому неділю після Пасхи згадується пам'ять святих отців Першого Вселенського собору. Цей собор був скликаний у 325 році у місті Нікеї за імператора Константина Великого. Собор було скликано проти лжевчення олександрійського священика Арія, який відкидав божество і предвічне народження другої іпостасі Троїці, Сина Божого, від Бога Отця, і навчав, що Син Божий є лише вищим творінням. На соборі брало участь 318 єпископів, серед них були святі Миколай Чудотворець, Яков, єпископ Низибійський, Спиридон Триміфунтський, Афанасій Великий, який був у той час ще в сані диякона, та інші. Собор засудив і відкинув єресь Арія і утвердив незмінну істину. Догмат. Син Божий є істинний Бог, народжений від Бога Отця перед всіма віками, і так само вічний, як Бог Отець. Він народжений, а не створений, єдиносущний з Богом Отцем. Щоб усі православні християни могли точно знати істинне вчення віри, воно було ясно і коротко викладено у перших семи членах Символу віри. На цьому ж соборі було постановлено святкувати Пасху в перший недільний день після першого весняного повного місяця. Визначено було також священикам бути жонатими. Були встановлені і інші численні правила.